Шалом, це Славко. Сьогодні, мабуть, один з останніх разів, що ви можете подивитися в моє ліве природнє око. В ньому є щось людське. Бо коли мене оглядала фахівець нещодавно перед новою операцією, вона каже: "Так вы будете делать операцию на правом глазу?" Я говорю: "Мне что-то мне уже сделали на правом". Ну, она нисколько не смутилась и говорит, что очень хорошо вышло. Так що або мій людський гуманізм переміг штучний кристалік, або, як сказала її керівниця, чи керівничиня, як тепер фемінітиви правильно робити, що каже, ці хрусталики теж замутнівають, года, говорит, через два, он у вас замутнеет, буде як настоящий, з катарактой. Так що, якщо хочете мені допомогти, мені ближчий час буде не до передач, то можете ще встигнути. А ми поговоримо за оці тюльпани. Я скажу, що я спеціально сьогодні зробив ходку з магазину з товарами, щоб подивитися, як вони квітнуть красиво. Це, мабуть, один з останніх днів. Ася, покажи ще туди, як вони квітнуть. Розвернися. Бачите, оці дві мої любі сосни покажи. Так. Оцю аптеку для пенсіонерів не показуй. Дивися. І я ж подумав, це ж, мабуть, і на Росії десь ще квітнуть тюльпани. І не тільки на Росії, але в сусідніх державах теж. Що примушує нас поводитися так по-ідіотськи? Ну, тому що ясно, що національна держава належить минулому, і той, хто хоче мати національну державу, неуникнено скочується до диктатури, до тоталітаризму. Якщо вже у Зеленського є поползновення на таке, на авторитаризм, то уявляй, які поползновення будуть, не дай Боже, групи військових, що мають певні шанси прийти до влади по війні. Чому це все так? А тому, що ми, українці, оточені ідіотами. На наших кордонах нема жодного розумного суспільства. Москвини, ну ви самі бачили, що це таке. Білоруси, ну да, ну вони трохи зберегли природу, але я ж скажу, що в нацистській Німеччині ще краще зберігали природу. Поляки, ну ви самі бачите, братів, поляки, їм тільки дай можливість, вони знову понесуть за кшеси. Мені тут дорікають, що я говорю не креси, а кшеси, тому як говорять на Віленщині. Ви розумієте, що важить же не просто косити під поляка, а важить, під якого поляка ти косиш. З яких кшесов, власне, з Віленщини. Говірка нормальна, віленська. Словаки, вони он Христа хочуть королем своєї держави провозгласить, коронувати Христа. Ну, ви розумієте, угорці, ну, ви самі бачили цих добрих людей.
Вони ніяк не заспокоюються. Навіть румуни, я скажу, і ті при нагоді можуть щось пригадати. За Ердоганіща я взагалі мовчу, він компенсує падіння ліри. Уже нормальний фільм. Я подивився за Мехмеда, вже по декораціях, по костюмах, по зброї. Це вже рівень, це вже високий рівень. І навіть якісь такі влада, навіть якісь такі вже проблиски художественного є мишлення. Ну, не знаю, як вони сходяться на пропаганду, але принаймні без відрази я половину серії подивився. Якщо бачите, навколо ідіоти. І що ми посередині маємо проголосити державу права і загальнолюдських цінностей, наскільки нас вистачить. Я розумію, що хтось, розумієте, це марш шаленства, хтось першим має зійти з грабель. Україна не може першою зійти з грабель націоналізму, з грабель цього всього ідіотизму. Єдиний шанс України – доброзичливі сусіди. Позаяк хтось перший, хто? Поляки, Ердоган, Путін. Хто з них має зійти першим з грабель? Я би за те, що першим з грабель сходить наче Європа, ми в кінці поговоримо. Ердоган чи Путін. Ясно, що ми будемо чекати, поки з грабель націоналізму зійде Росія, і тоді наш націоналізм стане зайвим і архаїчним, буде виглядати смішно цей поділ на правильних українців і неправильних українців. Це все буде виглядати ідіотизм. Знаєте, що російський МІД теж не дуже хоче обмінювати пашпорти закордонним росіянам, бо сумніваємося, чи достатньо вони правильні. Так що йдеться за те, хто першим цей ідіотизм зупинить. Так, за око я своє розрекламав. І тепер головне, за що я хотів поговорити, за погану ознаку. Наші АТАКАМСи все ще не оголосили. Наші АТАКАМСи лишаються таємними і говорять за них як за Фергельтунгваффе. Це дуже погана ознака. Якщо Америка не визнає АТАКАМСи, це то й тим самим вона не визнає можливість перемоги України. Якщо Шольц, вигідно, Шольц вже сказав, що не дасть Таурусів, бо АТАКАМСи визнані, не визнані. Це погана ознака. Це все свідчить на те, що нас лишають на самоті з Росією, що політичні рішення Київ і Москва мають приймати самі. Це дуже погана ознака. Захід не хоче бути миротворцем, Захід не хоче бути рішалою. Я скажу, що навіть той рішала, який був в Мінську, краще, ніж ніякого рішали. Тому що не рішать і, ну, всі зараз говорять за склад цієї допомоги, не будемо поспішати. Ясно, що каргокульт F-16 ніякого результату не дасть. Це очевидно, це буде такий самий каргокульт, як Абрамси, як Бредлі, зрештою.
І невизнання атакамсів полишає нас сам на сам знову з Московщиною дочекатися, поки там приступ шаленства зійде. І всі ми полишені на конспірологічні сподівання на те, що а якщо Кадиров подохне, хто буде новим Путіним зрештою? Отака от ситуацію. Ну, що це дасть Заходу, я чесно сказати не знаю. Вони просто роблять війну Путіна проти Європи реальною перспективою. Звісно, якщо Путін до такої перспективи доживе. Бай, лайкайте, коментуйте, поширюйте, допомагайте нам. Сподіваюсь, ви щось почули в цьому ревищу. Це я вперше пожалів, що в мене нема мікрофона з петличкою, бо я дуже хотів вам показати ці броварські тюльпани, щоб ви ними насолодилися в останні дні їхнього цвітіння.